Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про «Голос країни».
Всім привіт!
Кардинальні зміни, наскільки цей сезон буде особливий, перетремо тренерів, учасників чоловіків, переможців X-Factor, тому вриваємось в ексклюзивні схеми створення шоу-шоу.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Які відбудуться зміни, оскільки що не сезон 1+1, то вражаючий, дивовижний, неймовірний, як би сказала Тіна Кароль, і повторила це сотню разів, дивує своїм блиском, золотом, унікальними голосами. Проте цього разу він найемоційніший.
Найемоційнішим 100%.
До цього відео на моєму каналі вже виходить випуск, присвячений новому сезону «Голосу країни». Тоді я розбирала імена ймовірних тренерів, влучила у 3 з 4, та Килиммен, Іван Клименко. Цікавий маєте вигляд.
Цікавий маєте вигляд.
Навіть після того, як його офіційно оголосили у студії «Сніданку»,
Третій тренер «Голос України».
але все одно залишився нерозгаданим персонажем для глядачів, наче й не вилазив з того костюма Килиммена. До речі, цікавий факт тільки для вас. Замість Івана Клименка міг кружити інший зірковий артист України, але цього сезону не трапилося, забракло кислороду. Цікавий вийшов ребус. Якщо ви здогадалися, на кого я натякаю, залишайте свої припущення нижче у коментарях. Буду вподобати тільки ті, які влучили. І перейдемо до улюбленої теми минулого місяця – бюджет. Невже війна для когось закінчилася, що витрачаємо ресурси на знімання вокальних шоу? У своїй спільноті в YouTube я робила опитування про тренерів, а назбиралось претензій до «Голосу». У нас війна. Краще б ці кошти кинули на спорядження солдатам, на достойну оплату праці солдата, на реабілітацію поранених солдатів. Війна вже закінчилась. Де варіант байдуже? Я так розумію, що для равликів війна закінчилась. В Кривому Розі дітей з-під завалів тянуть, а ви про цю бубуйню. Як одне заважає іншому, війна війною, але нафіг тоді жити, якщо в житті не буде нічого хорошого. І з цього коментаря я би хотіла продовжити думку, для кого війна закінчилась, для кого вона триває і для чого взагалі продовжувати знімати вокальні шоу і транслювати їх на телебаченні. Оскільки вже блукають дивні думки, і я натрапляла на такі коментарі обурення, для чого, мовляв, польський телеканал TVP фінансує вокальне шоу тієї країни, яка знаходиться над прірвою, що 30 років ще в Україну ніхто не повернеться. Трясся його матері, звідки взагалі таке вилупилося у тих мізках? І знаєте прекрасно, що саме зараз відбуваються зйомки у Польщі.
Що так ми можемо показувати, що країна не на межі вимирання. Ми продовжуємо розвиватися, ми продовжуємо дивувати своїм креативом, ми продовжуємо протистояти терористам. У той час, коли гелікоптери можуть собі залетіти на територію Польщі і вилетіти. І ви далі відправляєтесь на засідання, а Україна не засідає, Україна діє.
Вибачте, це правда.
І як ви вже втямили з попередньо сказаних слів, 13-й сезон, повне фінансування на себе бере Польща. На створенні працюють і українці, і поляки, та які сезон транслюватимуть в обох країнах. На сцені, наприклад, працювали поляки, над візуальною частиною українські дизайнери. Але навіть незважаючи на таке плече підтримки, на такі потуги, влітку я думала, що реалізація взагалі на межі зриву. Та як кастинги тричі подовжували, не могли знайти учасників. Тому поява деяких із них не дивує. Набивали сезон тим, чим могли.
Буде цікавий сезон, особливий сезон.
І незважаючи на усі перешкоди, <laughs> а їх не бракує сьогодні, зйомки розпочалися 31 липня. І на тій сцені звучить Україна. І не лише. Позаяк і цього сезону будуть учасники з інших країн, чого я й досі не можу зрозуміти. Так, наприклад, першого знімального дня я на етапі сліпих побачила колумбійський гурт, яким допомагає у просуванні наша українська блогерка, яка проживає у Америці, як все заплутано, Ніна Україна. Хто дивиться, хто стежить. Я нічого не маю проти музикантів за кордону, якби проект називався просто «Голос». А тут він носить назву «Голос країни». Хоча й наголошували цього разу організатори, продюсери, ведучі, тренери, що цей 13-й сезон особливий, оскільки він про розвиток української сцени. Але чи можливо це з артистами за кордону? Якщо немає вимог до громадянства, так і немає вимог щодо статі. І, як ви зрозуміли, на зйомки будуть виїжджати чоловічі голоси. А це наразі можливо за наявності військово-облікових документів. І тут жодних порушень, оскільки Міністерство культури продовжує сприяти виїзду артистам, якщо вони за представлення України. Тому і всі кордони відкриті для талановитих українців, для вуличних музикантів, наприклад, для Назарія Малиновського чи для переможця 8-го сезону вокального шоу «Для чого ти прешся у «Голос країни», якщо ти переміг на X-Factor» 2017 року, гурт якого розпадається 2018-го і творчість якого відродилася після 24 лютого 2022 року.
Хай несе мене
Не знаю, хто стежив за 8-м сезоном X-Factor і хто впізнав Михайла Панчишина, але я вперше його побачила. Але у 13-му сезоні на сцені «Голос країни» йому буде що розказати глядачеві. У нього є своя історія, так як після 24 лютого хлопець з перших днів взяв до рук зброю, і це презентує як те, що він змінив мікрофон на автомат і став на захист своєї країни.
Чесно кажучи, я пішов в ТРО, щоб мене не забрали в армію. Я дуже не хотів в армію йти. Ну, потім написав заяву, що візьміть мене в армію. От, і мені там дуже сильно сподобалося. Я сказав, в армії круто, пацани, не косіть.
Скоріш за все, цю історію, яку Михайло озвучив у студії «Сніданку», ви ще раз почуєте у візитівці на шоу «Голос країни», як хлопець чесно зізнається у тому, що вступив до територіальної оборони, оскільки боявся йти на фронт. Але і туди відправився, і там отримав травму. Після 14-годинного прямого контакту з орками я отримав внутрішню травму правого вуха. Погано чую, але настроєний ще писати музло. Тому, братішки-музиканти, коли повернуся, потрібен буде саунд-продюсер для спільної роботи над піснями. І тих братішок-музикантів Михайлу вдалося знайти. За цей час він встиг написати пісень аж на цілий воєнний альбом під назвою «Бойові бобри», але цей бойовий бобер не з такою ідеальною репутацією. Хоча й заявляв, що ця війна торкнулася нас ще 8 років тому. І якщо тоді мій брат Петро захищав нас на Сході, то зараз і я так само прийняв рішення замінити мікрофон на автомат на цей непростий час війни. Так у Михайла позивний Цвіркун, то у голові якраз у мене ці звуки, дивлячись на минулу його російськомовну творчість. Я за те, аби артисти свідомо і чесно перевзувалися. І знаєте, коли тут пісні про бейбі змінили марш бобрів, герой, солдат, прокинулися культурні десанти на чолі з Колею Сергою, який до 24 лютого 2016 року особисто декламував свої геніальні вершики на Красної, тій самій помийці. Але аби артисти не використовували війну для просування свого музичного творчого персоналіті. І найцікавіше, голоси нашого часу, місія яких надихати. Вловили дзень із продюсерами без коли, розплакались, але фіалка розквітла, 13-го сезону у крісла сядуть Юлія Саніна, Артем Пивоваров, Іван Клименко, співзасновник лейблу «Енко» та Надя Дорофєєва. Бачили, чули, досвідчена. З неї і розпочнемо.
Боже, ми не готували цей момент.
Так, вона ікона головного сенсу трансформації з 24 лютого. Розлучена, закохана, весілля, нова Надя. Чим же ж вона відрізняється від тієї, яка вперше сіла у крісло дорослого голосу 2021 року?
Для меня это совершенно новая роль.
Так, на питання, які голоси прийшла Надя шукати 11-го неймовірного, дивовижного, особливого, унікального, голосистого сезону, думка тоді звучала про перезавантаження вже у 2021 році.
Вау! И я здесь собираю к себе ребят, которые хотят сейчас раскрываться не только за счет вот таких вот модных штучек, но и, конечно, безусловно, с душой.
І у тому минулому неможливо забути сезоні саме Надя з четвірки тренерів відповідала за пошук експериментаторів.
Приглашаю к себе в команду тех, кто хочет поработать, поэкспериментировать, новых, свежих, классных трендов.
Підкреслимо, 11 сезон артистка DOROFEEVA була у пошуку зірок Тіктоку та душі. Ну як без душі. Що вона шукає 13-го сезону? <laughs> Здивування.
В цьому сезоні шукаю, як і завжди, сучасних, але при цьому мені важливо достучатися до душі, до серця, щирість. Щирість – це те, що зараз слухається.
І справді, такий унікальний очікується 13-й сезон. Надя буде шукати щось нове, душу та щирість, яку досі не знайшла.
Кого ти шукаєш? Ми це будемо часто говорити.
Я весь час кажу про щирість, я шукаю сучасних, я шукаю тих людей, які...
Ну, слова наче чіповані у її голові, але цього сезону саме Надя Дорофєєва чи артистка DOROFEEVA буде відповідати за формування нового українського шоу-бізнесу.
Да, це як?
Ну, розпаковка як блогера, знаєш?
А, і що ти тут знайшла?
Ну, тебе і Саніна поки що. Я пішла далі показувати.
І перейдемо до новеньких, так як після Наді Дорофєєвої, решта це все свіжі у «Голосі країни». Артем Пивоваров. Ну, коли чуєте ім'я Артем Пивоваров, то, я думаю, ви самі здогадалися, у якому він пошуку.
В плані енергії, тобто навіть якщо я буду усвідомлювати там на сліпих, що ця людина, там, я її не бачу, і я можу тільки уявляти, да, яка вона, ну, як зазвичай це відбувається.
Тобто ти шукаєш енергію.
Да,
Але якщо подивитися на цю ситуацію так, що у нас є артист Артем Пивоваров, якому, якщо чесно, самому зносить голову від стрімкого шаленого успіху проєкту «Твої вірші, мої ноти», враження, що він ніколи не закінчиться вірші в українській поезії багацько, але вривається Артем у вокальне шоу «Голос країни», наче акула шоу-бізнесу, якому немає рівних.
Так як у кожного тренера є своя спеціальна місія, хтось за щось там відповідає. Артем у нас у пошуку енергії, яку він неодноразово демонструє і наривається у засобах масової інформації на обурення і гнів українців, то вже встиг проявити на зйомках і демонструє нам свій перевернутий світ.
Всім привіт! Друже, це для тебе.
Дуже дякую.
Всім привіт!
Для чого Артем так себе поводить? Ну, якщо сказати, що це змінилося після 24 лютого, то ні. До великої своєї популярності він завжди був переповнений енергією. Але у сьогоденні Артем Пивоваров на вокальному шоу у Польщі «Голос країни» наче знаходиться в якомусь певному задзеркалі того меседжу, який би мав транслювати проєкт.
Потім зрозумієте.
З того, що ми почули від Артема, то на «Голосі» він у пошуку собі подібних музикантів.
Я шукаю музикантів. Я шукаю музикантів.
Талановитих та обов'язково із шаленою енергією. Ну, нам тут годі витримати одного Пивоварова у шоу-бізнесі, а ще коли на «Голосі» він їх розмножить, то куди діватись? Але перейдемо до більш спокійнішого вайбу Івана Клименка, якому наразі складно сформувати думку, кого він шукає. Але ми можемо допомогти. Так як під час прослуховування сліпих і першого знімального дня була помітна артистка, яка вже на дистриб'юції лейблу «Енко». Неординарна Stasya. Ви знаєте її за цим хітом. Як опинилася Stasya у 13-му сезоні, то Іван тут ні до чого. Це все ігри сценаристів, продюсерів. Більш цікавесно дочекатися, як вони інтегруватимуть знайому для Івана артистку.
Я шукаю українську самобутність музиканта.
Така собі стандартизована схема на «Голос країни». Волосся дибки від появи таких артистів на сцені вже не стає. Давайте ліпше перейдемо до справді очікуваної тренерки. О, Господи, алілуя, це трапилося. Дякую всім організаторам Євробачення, що ви обрали саме її, Юлію Саніну, цього року вести конкурс. Оскільки якби не ви, то їй би не зателефонував Володимир Завадюк. До нього би не дійшло, що нарешті туди потрібно посадити.
Давно хотіла в крісло.
Фронтвуменку гурту The Hardkiss Юлію Саніну, яка буде у пошуку улюбленого жанру у музиці альтернативу.
З цікавими тембрами, з цікавим вокалом. Тобто це вокалісти і автори власних пісень.
Юлія Саніна – тренерка, за яку я відкрито буду вболівати, за її команду, яка у пошуку альтернативного голосу та авторів. Та як Юлія Саніна сама авторка. І вона вважає, що в Україні, в українському шоу-бізнесі та музиці недостатньо оригінальних голосів. Так бракує оригінальних продюсерів. Мені так подобається спостерігати за поведінкою Володимира Завадюка, як він вводить Юлію Саніну 13-й сезон та намагається усіма способами загладити кути довкола тренерства Юлії, яку чекали у «Голосі» ще з 11-го сезону. А цього року і справді було би велике тотальне глупство від Володимира Завадюка першим не зателефонувати Юлії Саніній після того, як стало відомо, що вона стане ведучою від України на нашому Євробаченні у Британії. Такий каламбур. Але це цікавезно буде спостерігати за тим, як вона себе проявить на шоу «Голос країни», незважаючи на те, що вона була в X-Factor. Це різні шоу, і я вболіваю за її команду, я вболіваю за її професіоналізм. Ви також залишайте свої думки у коментарях, за ким із тренерів вам справді буде цікаво спостерігати. Maybe Іван Клименко стане для вас відкриттям, так як це один із закритіших тренерів цього сезону. Найбільше, що вже вражає у 13-му сезоні, це трансформація тренерської панелі. Крутезно, що відбулися такі кардинальні зміни. Ну, зрозуміло, що Олежа десь там блукає в Німеччині, ніяк не може знайти вихід. Тіна перебуває в Америці, працює над написанням нової музики без росіян. Тому ми в очікуванні старт 13-го сезону на телеканалах, на 1+1. Дякую вам, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми думками, залишайте вподобайки чи не вподобайки, підписуйтесь, залучайтеся до мого каналу. Дякую, що разом. Дякую Збройним силам України, протиповітряній обороні. Дякую всім, хто сьогодні знаходиться на фронті. Дякую всім українцям, які продовжують допомагати нашим Збройним силам України, продовжують донатити, не зупиняються, оскільки ми не зупиняємось, поки триває війна, а війна має закінчитися. Дякую всім за увагу. Мене звати Нателла Кірс. До зустрічі у нових випусках.